Світ шокований терактом у Парижі. 7 січня троє озброєних людей напали на редакцію французького сатиричного журналу. 10 журналістів і двох поліцейських убили. Українська влада висловила співчуття у зв'язку з трагедією і закликала боротися з тероризмом спільними зусиллями. Для нашої держави це вкрай болюча тема, адже триває антитерористична операція на Донбасі. Наскільки ця загроза актуальна для Сумщини, далі в нашому сюжеті.
Гарячий серпень 2014-го. Саме цього місяця жителі нашої області дізналися про тероризм не лише з новин. 9 серпня пролунали вибухи на території Конотопського заводу «Авіакон», а 27-го – теракт у Шостці. Цього разу мішенями злочинців стали місцевий військкомат і райвідділ міліції. На щастя, обійшлося без жертв, але почуватися спокійно прикордонна з Росією Сумщина не може й досі. Служба безпеки України закликає громадян разом протидіяти сепаратизму і тероризму. Сумчани згодні, що безпека понад усе, хоча й з певними застереженнями.
Граждане, конечно, должны как-то защищать и себя, и свою страну. Но насчет терроризма, я думаю так, что вот этот вот Восток наш буйный, он свои щупальца далеко протянет. Поэтому сумчанам, так же, как и остальным, надо быть настороже.
Реагувати, дзвонити, попереджати, там десь пакет от стоїть, якийсь там щось, дивитися, зважати увагу там в автобусах, на зупинках і так далі.
Наприклад, той же маленький випадок з хлопцями-росіянами, які в маршрутці бешкетували на Перекопському переході. Це дуже важливо і дуже небезпечно.
Для нашей области это не настолько актуально, как для других. И потом, ну, если вот кто-то увидел, что несет взрывчатку там или положил, понятно, что надо сообщать. А если ему захотелось просто на соседа настучать, что он не так думает, то я считаю, что это ужасно.
Як повідомило УСБУ в Сумській області, минулого року за їх матеріалами вдалося попередити понад 70 фактів посягань на територіальну цілісність України, з яких 11 з ознаками тероризму. Розпочато 9 кримінальних проваджень, чотирьом особам оголошено про підозру у вчиненні злочину, а стосовно трьох судами винесено обвинувальні вироки. Тож, аби уникнути диверсій і не допустити створення Сумської Народної Республіки, слід пам'ятати гасло одного з персонажів Гаррі Поттера – постійна пильність. Костянтин Єлішевич, Віктор Лапченко. На часі новини.